Всім доброго дня! Хочемо розказати вам швиденько про кошенят, які в нас їдуть на прилаштування в Київ. Дивіться, скільки їх там. Там це не всі ще. <laughs> Дивіться, як вони один поперек одного. Тут п'ятеро, да? Тут у нас є ще отака сімейка. Мамка їде на стерилізацію, а малиш оцей, який там <laughs> їсть перед дорогою на Київ, їде з цією командою. І наша дорога Олівія, яку ми лікували вже стільки часу, і отака ласкова кицюня, якій видалили зубки через те, що вона хворіла. Проблеми з яснами мала, да? От, теж їде нарешті на Київ, її вирішили забрати. Цю дівчинку, да?
Що?
Чи хлопчика вже забронювали.
Забронювали, да, через то ми його відлучаємо від мами. Ну, краще так.
Але він уже їсть, да.
Він їсть, він уже, да, йому до 2 місяців. Ну, краще так, ніж без сім'ї зовсім, ви розумієте, да?
Мама дуже гарна. І ці такі гарні, малиші, ну не бийтеся отак.
Треба поправити їм тут пільоночку. І зараз цього пересадити, щоб не забудь, бо в цього є сім'я, щоб ми зараз не попутали.
От. Щоб його не затовкли. Зараз будемо пересаджувати.
Ой, я не знаю, <laughs>
Лена пересаджує, а ми. <laughs> Ви представте, він самий малий.
як це справиться, щоб він...
Давай.
Ой, дівчатки.
Так, ми його туди поклали всерединку. Пересадили. Закриваємо. Добре, мамку, добре закрий, провір. І підпиши всі документи. Ти там бумажку мала написати чоловікові. Біжи, бо він зараз вже під'їде. От така у нас команда. Лена записує <laughs> направлення. А, ця не їде, до речі, ця їде на стерилізацію. Лена записує вже. Що, малишка, Олівія наша, Олівушка. Кісюня, дуже ласкова, дуже ласкова. Вона так, дивіться, як вона хоче ласки. Маленька, кісінька. Ось такі гарні новини. А скільки їх у нас сьогодні?
По кривому написала.
Нічого, нічого страшного. Скільки у нас тут? 5, 6, да?
6 кошенят і кіцька.
І кицька.
Ну,
6, 7 кошенят, ви представте. Одне вже заброньоване, а тих точно розберуть. Ми впевнені, бо вони дуже-дуже гарні, да? Малюки наші. Ото класні вони. Добре, що є люди, які заберуть їх, і нам дуже приємно, що така є можливість, щоб вони не мучились, жили в хороших руках, в хороших сім'ях, умовах гарних. Не на вулиці мишей ловити, да?
да, там
Дивіться, це яке смішне.
сараї.
Це вусате таке.
Сараї.
Вусате, вусате.
То жужа, да.
Жужик, жужик.
А де той маленький?
Там ззаду сидить десь.
Все нормально?
<laughs>
Ось ця у нас красоточка-мамочка приїхала під клініку, чекаємо, поки нас запустять. Все, дітка поїхала на Київ, хлопчика вже забронювали в сім'ю, ми дуже радіємо. Не знаю, чи були в неї ще кошенята, чи де вони, що вони. Ну, вона принесла по сусідству лише одненьке. Прийшла туди, де годують, бо вдома їй їсти ніхто не давав чогось. Не знаю, така гарна кішечка, навіщо люди їх беруть, щоб потім не годувати, і вони страждають. То ми забрали її на стерилізацію, не буде вона більше мучитись, ці кошенята, які нікому не потрібні. Посидить трошечки, загоїться, ну і не знаю, як там буде, чи по сусідству буде жити, чи вона піде туди до себе. Вже не знають, хай вони вже самі там вирішують, наше діло стерилізувати, щоб більше такого не було, бо і так безпритульних купа. Нам треба прилаштовувати тих, кого викидають, знаєте, а не плодити вже таких, як то кажуть, домашніх. І ми дуже вдячні, що на Київ забрали. Хоча він ще трохи маленький, 1,5 місяця, але люди згодились його взяти в сім'ю. А тут у нас поки по місцю тихо. Тихо чому, я вам скажу, бо в нашій місцевій групі є десь уже мінімум 5 оголошень з кошенятами на прилаштування. І в кожному оголошенні їх по 3-5 штук, уявіть собі. Я ніколи ще такого не бачила. Видно, люди побачили, що виставляю я, то і вирішили самі виставляти. Теж шукати сім'ї. Ну, я в шоці, я, звісно, нічого їм не писала. Добре, що не викинули, скажімо, але я в шоці про те, що не хочуть стерилізувати, і охочих, на їх штук 15, напевно, я нарахувала. Я не знаю, де вони стільки охочих їх візьмуть. Ну, це їхні проблеми, а згодом будуть наші, звісно, як вони повикидають їх, а де ж вони їх дінуть. Якось так, про стерилізацію знають всі, я постійно про це пишу, я організовую виїзд ветеринара. Ми стараємося допомагати таким верствам населення, які не мають змоги, там пенсіонери, наприклад, багатодітні. Да, якщо просять, то, звісно, ви бачите, що я пости виставляю і прошу вашої допомоги.
Угу.
Ми це завжди стараємося це робити. Тож ми просимо, хай звертаються люди, хай щось роблять і вони, знаєте. Але такое.